Усім привіт, друзі! Я вас вітаю у своєму новому відео. Мене звати Віолета, хто не знає. І моя собачка. Давай, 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 давай. Давай. Оце моя собачка Меттю. І взагалі у мене сьогодні настрій, я не знаю на скільки мільйонів, бо я запустила свій проект сьогодні. Віра в себе — це така неймовірна річ, люди. Ви розумієте, якщо... Я просто не розумію, чому не вірити в себе. Чому завжди є якийсь процент, що у вас щось вийде? І у цей процент треба вірити. Да, Меттю? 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 Меттю погоджується. <clears throat> Так, я виплеснула все, що хотіла <laughs> перед камерою і сподіваюся, що це вас зарядило позитивом. Вірте в себе, вірте в себе, це просто така сила, йоу, просто неймовірно. І я вас, друзі, вірю, і Меттю вірить. Вже дві людини вірять, і ви вірите три людини. Це вже, немало. Тому робіть, що ви хочете у цьому житті. Бо я, наприклад, зараз хочу піти, попити каву з чимось смачненьким, посвяткувати початок свого проєкту і потім записати у свій щоденничок мої думки. Бо цей момент я хочу запам'ятати у своєму житті. Я вірю, що це початок чогось великого. І Меттю вірить, моя бусинка. Моя бусинка. Меттю, скажи привіт підписникам. Да, можеш сказати привіт. Стісняюсь. Зробила собі каву, чомусь кофемашинка наша трошки перестала працювати як треба, і вона не робить тепер гарне лате, але все одно смачно. Давайте візьмемо зараз ковточок за те, що це буде мій перший і точно не останній проривний проект. Cheers! Смакується по-іншому, ви знаєте, коли з такими думками каву п'єш. Я зрозуміла, що я вам взагалі не розповіла, що ж це за проєкт. Він називається Support Club. Там зібрано багато спікерів з різних важливих підліткових тем, і ми ділимося відеолекціями, в яких розповідаємо про ці важливі теми. Наприклад, я є спікером саморозвитку, у нас також є спікер англійської мови та психології і спікер з творчості, який буде мінятися кожного курсу. І ці курси можна придбати за невеличкий донат, і потім всі гроші, які ми отримаємо, ми відправляємо на благодійність і актуальні збори в Україні. Взагалі, Я розповіла детальніше вже в своєму інстаграмі. Хто підписаний, вже знає, хто не підписаний, то ви багато, якби, від багато чого себе відділяєте. Ось тому підписуйтесь. І так, друзі, дуже важливо до такого доєднуватися, бо ви розумієте, що це впливає не лише на вас, а й на інших людей, на Україну. На хвилиночку. Тому я вам дуже раджу доєднатися, якщо ви ще цього не зробили. Бо ми з вами будемо розвиватися і рости разом. Це чудово. У мене ще тут така шоколадочка, брауні моє улюблене. Просто живу і насолоджуюсь. Роблю, що хочу. Роблю, що можу і не можу. Пишу людям, не боюся. Я ще зрозуміла, наскільки я перестала взагалі боятися щось робити. Ну, типу, в мене зараз немає жодної думки. Комусь там написати, попросити прорепостити проект, комусь написати, попросити мене підтримати. Бо в цьому немає нічого такого. Я прошу підтримати мої дії. І якісь люди погодяться, якісь ні. Why should we care? We try, we grow, we do mistakes, we achieve something, we live. Все. Life is so nice. I won't stop repeating this. Hello, люди! Ми тут з моєю подругою прийшли в кав'ярню, але я вам її не покажу, бо вона want to stay private. В мене тут cold brew. Перший раз в своєму житті я пробую cold brew. Я вже спробувала, мені дуже подобається. Yes, це така, можна іноді міксувати з ice latte.
Класно. Мене ще знімається з іншої сторони. Так, і ще в нас тут така лавандова cake. Спробуємо зараз його з вами. Так, я попрошу тебе зняти ось так, щоб я красиво так розрізала красиво, тільки не тряси. Я дуже прошу, не тряси. Візьми двома руками і не тряси. Looks very nice. Тут повинна бути лаванда, білий шоколад і крем. Ну що, пробуємо. Мені подобається пісня в кав'ярні такий. Трошки лайтовий house music. Люди ходять, дивляться на те, як я знімаю. Люблю бути блогером.
Бедные люди.
Друзі, я тут знімаю Reels для свого інстаграм, щоб прорекламувати проєкт, у якому я беру участь. Я тут became an artist. Моє cold brew. Мені здається, ну, в принципі, похоже трошки. Схоже. Як вам здається, пишіть у коментарях. А також переходьте на мій інстаграм і дивіться неймовірні фоточки, які мені зробила моя люба подруга. Життя, друзі, чудово. Я обожнюю літо.
І я.
Сижу в кав'ярні, працюю, їм всякі смачні речі, проводжу час з чудовими людьми. До речі, мені так подобається зараз голубий колір. Подивіться, в мене все. Голубий меч, голубе кільце, голубе плаття і голубі очі. Главний аксесуар. Ідемо з вами працювати у кав'ярню біля дому. І так, знову я знімаю в кав'ярні з поганим звуком, але вибачте, тут сьогодні дуже багато людей. Всі працюють, така атмосферка працьовита, мені подобається. Я попросила double shot еспресо, бо завжди дуже багато молока додають, і кава така не кава.
За планом зараз монтувати лекцію і виставити для мого проєкту, і потім ще написати конспекти, бо наступного тижня я їду з батьками у відпустку до Італії, і в мене не буде часу там цим займатися. Тому хочу зараз все максимально зробити перед відпусткою. Я дуже-дуже рада, що ми їдемо у відпустку. Взагалі, я маю вам ще розповісти трошки після мого working break, я вам розповім все. Ми прийшли з бабусею в кав'ярню. Я взяла собі Сан-Себастьян такий, бабусі з фісташкою якийсь.
Смакоту з фісташкою.
Пробуємо, давай. Тоже очень необычно. Я люблю, когда вот такие текстуры разные в тортике. Буду теперь тоже знать, как делать. Так, я хочу сказати хоч декілька слів у цьому влозі, бо якось в мене не дуже вийшло це зробити раніше. Бо, певно, через те, що зараз до нас приїхала бабуся і ще моя подруга, то мені якось немає часу <laughs> говорити з камерою, бо я нарешті говорю з реальними людьми. Це вау. Зірвала якусь гілочку лаванди. Нюхаю і заспокоюся. Бо, якщо чесно, в мене якийсь дивний настрій. Мені здається, я просто дуже багато чого хочу зробити в один момент. А так не працює. Ми реальні люди, живемо в днях, в яких лише 24 години на день. Тому заспокоїмося і просто живемо. Бо, наприклад, вчора я дуже сильно рознервувалася на рахунок свого проєкту Support Club. Хоча до нього доєднуються люди, мені здається, що це мало, треба більше. І це адекватно, що мені хочеться бачити такий прям великий результат одразу. Бо я дуже багато зусиль в це вклала. Але треба розуміти, в який час ми живемо. Треба розуміти, що я лише підліток. І деякі люди можуть не вірити, наприклад, у мене і в мої починання. І це взагалі окей. Ну, типу, Why are we worrying about that? Тому я наче так для себе просто визначила, що зараз влітку моя головна мета і моє головне бажання – це відпочити, набратися взагалі духовних і фізичних сил на наступний навчальний рік. А ось цей проєкт, мій блог – це речі, які допоможуть мені зробити мої дні більш насиченішими. Бо, наприклад, сьогодні зранку я пішла на басейн, я відпочила. А потім що мені робити? Нудно буде, правильно? Тому я маю змогу, наприклад, монтувати лекції для мого проєкту, прийняти участь в ще одному проєкті, про який я говорила, про A Little Inspiration, де я розказую про своє бачення мистецтва і так далі. Наприклад, сьогодні я писала типу пост на рахунок того, як проявляти себе без страхів у мистецтві. Ось, і так, просто для себе визначила, що нічого у цьому житті не треба сприймати зараз серйозно. Це літо, треба відпочивати. І мені здається, це дуже класна позиція, яку я хотіла б, щоб почули також ви. Тому я цим з вами поділилася, що зараз, якщо у вас є можливість, треба максимально відпочивати, насолоджуватися цим життям, дивитися мої влоги, щоб у вас завжди був гарний настрій. І так. Насправді ж добре, от що я собі там видумала, що в мене щось недобре. Я проявляю себе, я ходжу до кав'ярень, роблю гарні фотокартки. Скоро я їду в Італію на хвилиночку. На хвилиночку, розумієте, наскільки гарні будуть в мене влоги з Італії? Італія – це взагалі моя улюблена країна. От зараз прийду, треба зробити якісь аутфіти до Італії. Ну, класне життя. І я впевнена, що у вас є якісь моменти, які роблять ваше життя класним. І мені було цікаво їх дізнатися, тому якщо ви не проти, поділіться в коментарях. Мені буде дуже справді цікаво. Мені здається, лаванда справді заспокоює. Ось тому на такій спокійній ноті з гілочкою лаванди я хочу вам сказати до зустрічі, друзі, у влогах з Італії. І не забувайте ставити мені лайки.